Як купити нашу олію? В минулому відео ми засняли відео, як купити через Android, а тепер через iPhone. З iPhone вийшли трохи проблеми і не відкривається посилання через Telegram. Але ми зараз покажемо вам, як це зробити. Нагадую, у нас олія наша коштує для наших підписників 89 гривень. Через промокод БІРЮША великими буквами вказуємо назву торгової марки БІРЮША. Для всіх інших ціна 105 гривень. Так, як замовити? Можна тільки через TikTok. Значить, заходимо, відкриваємо наш TikTok, в пошуку вписуємо «ЗЕРНОЗБУД», вибираємо ось мене, обов'язково нажимаємо «Слідкувати». І тепер оновлюємо сторіночку. Ще раз заходимо. І в нас є посилання, ось, заходимо на нього. Тепер пише «Відкрити». Дивіться, не вдалося завершити дію. Це через те, що TikTok пропонує свій браузер. На Android воно одразу же переходить. Для StartBot, бачите, не вдалося. Для того нажимаємо справа три точечки, відкрити в браузері. Все, відкрилося. Тепер розпочати. Після того, як ми розпочали, є тут замовити натуральну олію від торгової марки «Бірюша». Можна прямо зараз замовити. Так, відкриваємо сайт. І так, дивимося, у нас є два види. Олія соняшникова нерафінована і олія соняшникова нерафінована фільтрована. 105 гривень, 105 гривень. Беремо по одній, вказуємо кількість одна і тут одна. Готово. Бачите, 105 гривень. Промокод пишемо великими буквами БІРЮША. Якщо робите помилку, то промокод, на жаль, не застосовується. Потім номер телефону, свій номер вказуєте. Так, все, прізвище, ім'я. Іванов Іван Іванович. Так, місто, наприклад, Київ. Так, відділення там 25. Замовити. Замовлення прийнято. Нажимаємо «Готово». І у нас є перевірте замовлення. Олія нерафінована одна штука, рафінована одна штука. Сума 178 гривень до оплати. Номер відділення нової пошти, номер телефона підтвердити. 178 гривень. Так. 178 гривень залишається. Оплата. Ось номер карти, на яку потрібно перерахувати 178 гривень. ФОП Адамович Дмитро Юрійович. Це наш ФОП, через якого ми продаємо нашу олію. Важливо, у призначенні платежу вказати номер замовлення. Ось ваш номер замовлення, ви його скопіюєте, потім заходите в свій банк, перераховуєте 178 гривень і в призначенні вказуєте цей код. Після того, як ви оплатили, ви сюди ж скидаєте скріншот або фотографію, або квитанцію про оплату, і ми її перевіряємо і далі відправляємо. Після того, як ми перевіримо вашу оплату, вам сюди прийде номер ТТН, яке ви вже зможете відслідковувати.
Якщо ви хочете скуштувати натуральну олію, обов'язково підписуйтесь. Ми з задоволенням виробляємо цю олійку для наших підписників. Що можу сказати, замовляйте, насолоджуйтесь. І хочу одне сказати, що знаєте, що після того, як ви скуштуєте цю олію, ви не захочете більше купувати в магазину.